Інсульт – дещо застаріла назва двох різних патологій. В першу чергу це ішемічний інсульт, інсульт, який пов'язаний з тромбозом або емболією судин головного мозку, а інший – це геморагічний інсульт, який виникає внаслідок розриву судин і крововиливу в мозок або під його оболонки. Тобто це зовсім дві різні патології, два різних захворювання, які мають різні причини і різне лікування. Які ж основні причини геморагічного інсульту? На першому місці це гіпертонічна хвороба. Під дією підвищеного артеріального тиску дрібні судини мозку не витримують напруження і розриваються, викликаючи кровотечу внутрь мозку, його паренхіму, формуючи гематоми. На другому місці це артеріальні аневризми, вздуття на стінці артерії з витонченою стінкою, що здатна розірватися в будь-який момент, викликаючи так званий субарахноїдальний крововилив. На третьому місці артеріовенозні мальформації, клубки судин, схожі на ті, які утворюються на ногах після варикозного розширення. Розриваючись, ці клубки викликають крововилив в мозок і стиснення мозку з негативними наслідками. А також кавернозні ангіоми – це доброякісні новоутворення в паренхімі мозку, які часто знаходять випадково на МРТ. Вони викликають судомні напади, розвиток епілепсії та іноді крововиливи в мозок. Основними причинами ішемічного інсульту є формування згортків тромбів в просвіті магістральних судин та серця. З часом ці згортки або тромби можуть мігрувати в судини мозку, закриваючи там більш дрібні судини і викликаючи неврологічні проблеми, такі як слабкість в руці, в нозі, такі як порушення зору, порушення мови, порушення чутливості, порушення свідомості. Це і називається ішемічним інсультом. Більш рідкою причиною ішемічного інсульту є захворювання дрібних судин мозку, коли під дією атеросклерозу вони змінюються і тромбуються. <clears throat> Через це виникає їх закупорка і порушення кровообігу певних ділянок мозку, які відповідають за функції, що і відключаються після настання інсульту. Як же проявляється інсульт? Є спільні риси як ішемічного, так і геморагічного інсульту.
Спільними є головний біль, є слабкість в руці і в нозі з однієї сторони, протилежної настання інсульту, є слабкість в обличчі і перекос обличчя, є порушення мови і розуміння мови, а також судомні напади. Це спільні риси і ішемічного, і геморагічного інсульту. Диференціювати, який саме тип інсульту розвинувся у пацієнта, можна тільки виконавши комп'ютерну томографію, яка дасть остаточний діагноз і визначить подальше лікування. У разі геморагічного інсульту, перш за все, потрібно видалити гематому, яка спричиняє стиснення мозку. Для цього є свої покази, не всі гематоми потрібно видаляти. Якщо у пацієнта виявлено артеріальну аневризму, є операції по кліпуванню, тобто закриттю аневризми, таким чином профілактуючи її первинний або повторний розрив. Артеріовенозна мальформація і кавернома – це свого роду доброякісні утворення, які потрібно видаляти або виконувати їх резекцію. Таким чином ми профілактуємо розвиток геморагічного інсульту. У разі кардіоемболічного інсульту, тобто якщо тромби первинно локалізувались в серці, лікування відбувається під наглядом кардіологів, які призначають препарати для профілактики цього тромбоутворення. Хірургічна профілактика ішемічного інсульту полягає в видаленні атеросклеротичних бляшок, що розташовані в магістральних судинах. Таким чином, ми усуваємо місце, де формуються тромби чи емболи, що профілактує ішемічний інсульт в майбутньому.